Поліція міста Хмельницького, слухаю вас.
Доброго дня вам.
Добре.
Хочу повідомити е, про порушення правил дорожнього руху по вулиці Соборній. Значить, е, напроти ЦНАПа зупинка на зупинці громадського транспорту заважає руху тролейбуса.
Соборна скільки? Соборна де, я так і не поняв.
ЦНАП, старий ЗАГС. Соборна, старий ЗАГС.
Там перехресток може, бо я не знаю, де там старий ЗАГС був.
Не питання, це між перехрестям вулиці Соборна Подільська та вулиці Соборна Вайсера.
Перехресток є? Ага.
На перехресті вулиці Соборна Вайсера, зупинка на пішохідному переході.
Соборна власть. Автомобіль який? Автомо... Автомобіль який?
Я вже відійшов від нього.
Хорошо, зараз ми відреагуємо на ваше повідомлення.
Ми тут, ми тут на місці, чекаємо.
Хорошо. Угу. Поліція Хмельницька, слухаю вас.
Я викликав екіпаж на Соборну.
Так. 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 Поїхали на Соборну, це не правда?
Свободи чотири А?
Ні, ні.
Соборна.
Соборна власть. Поїхали, кажу, на диспетчер.
Ми вже тут, ми вже тут зовсім змерзли, нема нікого.
Пожалуйста. Ну от поїхали, я дивлюся, поїхали по комп'ютеру. Візьми, спитай, де вони. Ні. Стоїть цей автомобіль з порушенням П Д.
Та не один, тут їх багато. Тут їх багато стоїть, але суттєво, да, але суттєво перешкоджають декілька.
То я понял, ну шкоду ви дали мені. Та я понял. Вайсера Соборна, перехресток. В мене по комп'ютері вибиває, вон диспетчер каже, що вони на місці там. Тойота біла. А ну подивіться, будь ласка.
Обов'язково зараз пройду, я тут, я тут стою.
А ну подивіться. Угу. Може вони не припаркувались там трошки далі.
Добре.
Подивіться, будь ласка.
Добре, дякую.
Угу.
Поліція міста Хмельницького, слухаю вас.
Знов стою на перехресті Вайсера Соборна, дивлюсь на всі чотири сторони. Нікого.
Нікого нема? А ну зачекайте, зараз диспетчера спитаюсь.
Ага.
А ну спитай їх, блядь, де вони там є, бо він стоїть там на перехресті і каже, нікого там нема, блядь.
Зараз хвилинку.
На Вайсера Грушевського був екіпаж. На це був він десь півгодини назад. А то й більше.
Зараз хвилиночку, вони по радіостанції зв'яжуться.
Ага.
Серйозно?
Ну, зараз вони з вами зв'яжуться по мобільному зв'язку.
Добре.
Угу.
Дякую.
Угу, будь ласка.
Да-да.
сто п'ятнадцятий, це диспетчер.
Да.
Дивіться, по цьому завданню візьміть, наберіть обов'язково цього заявника, там вже телефон є. Там він якийсь активіст, він трошки не дружить з головою, коротше.
Якого заявника?
Ну, там є номер телефону, я вам скинув по вайсера завдання.
Ага.
То візьмете, візьмете, наберете.
А, а хто? А хто заявник?
Е, Борис, щас вам скажу.
А як ваше прізвище?
Адамович.
Товариш Адамович, ну це я.
А, це ви? А, це я сто п'ятнадцять.
Да, і то, то, що я не дружу з головою, я думаю, про це ми побалакаємо окремо.
Ага. Ага, хорошо.
Поліція Хмельницького, слухаю вас.
Я визивав екіпаж на перехрестя вулиць Вайсера та Соборної.
Е, Вайсера Соборна, так?
Да, ви просто не чули?
Ні, я записую.
Ну, запишіть ще раз, а то е, там такий Адамович у вас є. Він сказав, що в мене з головою не все нормально, то, то що ви запишіть.
Добре.
Е, ми вже чекаємо тут більше тридцяти хвилин, сорок дві хвилини точніше.
Так.
Е, я би хотів поцікавитись, можливо, у вас є якийсь е, договір з дирекцією е, овочевого ринку на те, щоб не ганяти автомобілі, які припарковані коло овочевого ринку?
Поліція там є?
Поліції тут нема. Ми чекаємо її сорок дві хвилини.
Приїхала і забули.
Вона проїхала і заблудилася. От чого я питаю. І проїхала вона повз масу порушень. Вони, не зупиняючись, проїхали і заблудилися. От в мене виникає просте запитання.
Е, прої- Вони, проїхавши, не, не відреагували на ваше повідомлення, так?
Ви можете мені як оператор?
Е, по батькові скажете, як вас?
Звичайно. І ще я би хотів знати, а де знаходиться цей кол-центр?
Е, Пушкіна п'ятнадцять.
Е, Я би хотів обов'язково заїхати і дати вам справочку медичну, що в мене з головою все нормально.
Е, ніхто вам нічого не каже. Е, Вайсера Соборна, ви там біля якого будинку стоїте?
Я стою на перехресті Вайсера Соборна. Я ще поставлю тумбочку і буду як регулювальник.
Добре, зараз направимо ще раз до вас поліцію.
Ще раз направите? Ну хоч покажіть їм місце пальцем, де воно.
Так. Е, направимо, е, тому що ви там не не відреагували, зараз направимо, не відреагують на це повідомлення.
Я вам вдячний.
Будь ласка, до побачення.